Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина 14. В цій частині я вирішив побудувати Аврору замість цих двох будинків за результатами голосування в моєму телеграмі. Ось така Аврора в нас вийшла. Тут є все, що тільки потрібно. І портфелі, книжки, іграшки, різноманітні пластинки, елітри, годинники, рибалка, різні інструменти праці, все, що потрібно. Також у нас ще є неперебудованих три будинка. Зараз я їх перебудую. Ось так тепер виглядає наша вулиця в цьому селі. Також ми почали будівництво АТБ. Воно буде готове вже в наступній серії. Дякую всім за перегляд. Хто хоче підтримати Оленівку матеріально, переходьте в мій телеграм-канал. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім дякую.